Повністю або частково скасували нарахування за обслуговування прибудинкової території, вивезення твердих побутових відходів, а також водопостачання та водовідведення на час дії воєнного стану. Такі знижки на комуналку для певних категорій населення і низки підприємств запровадили у столиці. Таким чином, Київрада пішла на поступки громадянам.
У 100% обсязі для осіб, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Запровадити знижку в розмірі 50% для установ та організацій будь-якої форми власності, які розміщують на своїх житлових площах переселенців. Запровадити знижку в розмірі 30% на всі комунальні платежі для соціально незахищених верств населення міста Києва.
Встановити додаткові соціальні гарантії та зменшити фінансове навантаження для окремих категорій населення неодноразово закликали і владу Чернівців. Ще з травня, зокрема в етерах нашого телеканалу, до міських управлінців зверталися з пропозицією розробити та розпочати реалізацію програми надання місцевих субсидій соціально вразливим верствам чернівчан для нормального проходження опалювального сезону.
В чергах у нас створили нові робочі місця. Оце єдиний позитив такий умовний, можна сказати, в даній ситуації. А це вважається суцільне. Якщо населення, це буде держава вишукувати механізми.
Проте віз і нині там.
Ми запропонували міському голові, депутатському корпусу дієвий механізм, який працював в Україні з 2014 року, який було запропоновано урядом Арсенія Яценюка, і який показав свою ефективність. Тобто той же самий керівник теплокомуненерго прийде до вас у грудні місяці і просто скаже: шановні депутати, є заборгованість по сплаті комунальних платежів, і вона буде рости. І пан Василь Зазуляк вказав, що вже наразі є заборгованість понад 60 мільйонів гривень, ще не почався опалювальний сезон. Ми бачимо, як ростуть ціни на продукти, на послуги, і цілком логічно, коли сім'я буде вибирати, що профінансувати холодильник або сплатити комірне, спершу буде стояти холодильник. Ну так воно є. Тобто буде криза неплатежів. І він прийде і скаже: шановні, нам Чернівці газ продає газ за передоплату, або нам треба їм повертати борги. Дайте мені, будь ласка, дотацію з бюджету, тому що у нас по неплатежам від населення десь буде біля 100 мільйонів. І ви їх надасте, тому що зупиняти опалення в зимовий період заборонено законом. Так чому не направити ці 100 мільйонів гривень через допомогу тим, хто не платить, які потребують цієї допомоги, і через них цільовим платежом, щоб це пішло до теплокомуненерго? Ви допоможете своїм мешканцям, нашим мешканцям в Чернівцях, і допоможете комунальному підприємству. Тут мовчок.